Третій рік поспіль Україна зустріне Новий рік в умовах війни. Для багатьох це нагода нарешті зібратися за одним столом в родинному колі. Однак певне пожвавлення фіксує і розважальна індустрія. Бізнес замовляє святкові корпоративи, а сім'ї дедалі частіше планують мандрівки, бронюють готелі та заміські комплекси з бенкетом та навіть шоу-програмою. Які взагалі є варіанти в умовах воєнних обмежень і комендантської години та скільки вони коштують? Олену Логінову деякі суми приголомшили, але моя колега каже, підібрати порівняно доступний відпочинок теж можна.
Комендантська година, повітряні тривоги і загроза обстрілів. В таких умовах українці вже третій рік поспіль зустрічатимуть Новий рік. Як планують святкувати, де це можна зробити і скільки цього року може коштувати новорічна ніч? Зараз усе з'ясуємо. Один з готельно-ресторанних комплексів на Київщині. Територія – 8 гектарів, поряд річка Десна. Тут ресторани, альтанки, лазня, будиночки для ночівлі, човнова станція, спортивні майданчики. Владислав показує нам залу ресторану, де зустрічатимуть гостей на Новий рік. Каже, цього року попит на корпоративи збільшився, а на святкування Нового року навпаки впав.
Ціни на все виросли, електроенергія подорожчала, їжа подорожчала, а зарплати ні у кого не ростуть. Тому і людям складно вже виїхати так за місто та святкувати Новий рік. Ну, це вже розкіш.
Владислав каже, на Новий рік до них приїжджають з усієї України, здебільшого сім'ї з дітьми. Ціни на новорічний бенкет і мешкання, запевняє, підняли неістотно.
Новорічна програма 3 тисячі гривень на особу коштує, входить повноцінне меню, алкоголь дозволяємо привезти свій.
Що у вас буде тут проходити, яка програма?
Будемо робити фаєр-шоу, але фаєр-шоу буде на вулиці, буде ведучий разом з діджеєм на кораблі. Також буде живі виступи, ну, жива музика у самому залі.
Владислав показує нам будиночки, в які гості за бажанням можуть заночувати. Ось це таунхаус, так?
Так.
А що тут всередині є?
Дві окремі кімнати, холодильник, телевізор, чотири односпальні ліжка, дві в одній, дві в іншій. Є санвузол,
Угу.
душова, туалет, фен, ну, все, що необхідно.
І скільки коштує такий будиночок?
Якщо на новорічну ніч, то на дві ночі 5 тисяч гривень.
На дві ночі.
Так, на дві ночі на чотири особи.
Але є варіанти і значно дорожчі. В інтернеті знаходимо заміські комплекси преміум-класу. Пропозицій чимало. Вибирай, що на душу ляже. Звісно, якщо гаманець дозволить. Телефонуємо в один із них.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки у вас коштує Новий рік відсвяткувати разом з ночівлею?
Добрий день.
І що входить в програму?
Якщо можемо вам запропонувати окремий будиночок шале з власною терасою 22 950 гривень. Вартість входять сніданки, 2 години надається на користування спа-зоною і також новорічний банкет і шоу-програма.
Тож виходить майже 23 тисячі гривень з двох людей за добу проживання разом з бенкетом та шоу-програмою. На Київщині є іще дорожчі варіанти, та майже скрізь усе вже заброньовано. Приблизно в такій самій ціновій політиці святкування новорічної ночі у Львові – 5 тисяч гривень за бенкет із шоу-програмою. А як щодо курорту Буковель? Телефонуємо в один із комплексів у Поляниці. Нам пропонують пакет святкових послуг на 3 дні.
Для двох гостей залишився номер сімейний стандарт з балконом. В номері буде двохспальне ліжко, душова, звісно, санвузол та балкон. По вартості номер буде коштувати 28 500 гривень. В цю вартість входить трьохразове харчування, шведський стіл, українська кухня, зона спа, чани, баня, джакузі, користування солоним озером з підігрівом та гейзером, вечірні розважальні програми. Новорічний банкет оплачується окремо, по вартості банкет 5 тисяч гривень з дорослого.
І це не найвищі ціни. В одному з елітних готелей Буковелю нам запропонували номер на 2 доби за 60 тисяч на день. А на саму новорічну ніч усі місця вже розкуплені. А чи є пропозиції для людей із середнім доходом, які теж хотіли би відпочити не вдома? Експерти з туризму кажуть, так, є, і ці варіанти теж мають неабиякий попит.
Цього року, на відміну від попередніх років, кількість туристів є невелика в Карпатах, і ми так оцінюємо завантаження Карпат, це десь є 50-70% від норми, від довоєнного часу. 3 дні, то десь виходить біля 5 тисяч гривень. Входить проживання, дворазове харчування і бенкет, це відзначення Нового року.
Та все ж уподобання українців змінилися щодо святкування Нового року в умовах війни, розповідають експерти. Люди вже не так полюбляють гучні святкування, феєрверки чи танці.
Зменшилася кількість бажаючих святкувати Новий рік десь поза межами дому. Ну і ми розуміємо причину. По-перше, багато хто воює, багато хто за кордоном, ну а є такі люди, що із хати вже декілька років не виходять. То, власне, одна з причин того, що зменшилася кількість людей, які десь їдуть поза межі дому зустрічати Новий рік.
Узагалі ринок розважальної індустрії в Україні сильно постраждав в умовах повномасштабного вторгнення, не приховують експерти. Але починаючи з минулого року почав оживати. І навіть з'явилася нова тенденція – святкувати корпоративи не наживо, а онлайн через відеозв'язок. Таким чином є можливість об'єднати людей, що працюють в одній компанії, але в різних куточках світу.
Це ж все ж таки дешевше там в рази, чим привезти всіх кудись, там в Україну чи за кордон, і там теж робити святкування чи тимбілдинг. Тому онлайн-заходи – це зараз стає номер один у нас.
Денис розповідає, цьогоріч ціни на новорічні корпоративи зросли.
У ведучих був дуже активний рік по весіллям. І тому якось вони почали підіймати ціни, і от ми дійшли до кінця року, що там ведучі коштують там десь порядка до там 20-30% плюс від того року. Казати, до війни, наприклад, ринок дуже швидко зростав і зростав на дорогі позиції теж. То зараз він не зростає на такі середні і дешеві позиції. Середня ціна, наприклад, ведучого там 700-1000 доларів. Да? Ну, якщо це такий вже ведучий, там 5 плюс років, і він класний, його всі знають, там і івент-агентства, і там клієнти. Тобто він там був, там, наприклад, він в тому році мог там за $500 зробити, в цьому там 700-800 каже.
Та навіть якщо компанія хоче провести корпоратив, ані гучних святкувань, ані запальних танців на вечорі не буде. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.